Поєдинок між харківським "Металістом 1925" та рівненським "Вересом", що мав відбутися у Житомирі, завершився скандалом. Матч розпочався із затримкою. Світло на арені зникло ще перед стартовим свистком. Після відновлення електропостачання команди все ж вийшли на поле. Через серйозні перебої з освітленням на стадіоні арбітр кілька разів зупиняв гру, а згодом достроково її завершив.
Ми готувалися максимально, ми перевіряли генератори, але генератори згоріли. Ми готові надати всі документи, всю документацію і того, що це форс-мажор, це четвертий рік війни, не через те, що на четвертий рік війни ми не готові. Проблематика в тому, що є такі моменти, до яких ти не можеш бути готовий.
Відтак "Металісту 1925" може бути зарахована технічна поразка, адже регламент УПЛ передбачає покарання у вигляді 0-3 у разі, якщо клуб-господар не забезпечив належні умови для проведення матчу. "Металіст 1925" пропонував дограти цей матч наступного дня. Втім, представники "Вересу" погодилися дограти цей поєдинок згодом.
Дивіться, насправді ситуація дуже непроста. Ми розуміємо, в який час живемо, тому бачили неоднократні, так скажемо, перерви в матчі, так, проблеми зі світлом, але після якої ми вже спустились до арбітражу разом з представниками клубу нашому і "Металіста", і, в принципі, погодили дати ще один шанс, відновити світло і дограти цей поєдинок.
Вже наступного дня "Верес" опублікував офіційну позицію клубу.
Народний клуб "Верес" вважає, що повна відповідальність за зрив матчу 7 грудня лежить на його організаторах. А зважаючи на усе перелічене вище, вважаємо спекуляції на темі війни і складної ситуації в енергосистемі країни, які почали ширитися у медіа, недоречними.
Тепер же остаточне рішення за контрольно-дисциплінарним комітетом УАФ, який визначить, чи буде матч переграно, чи "Металісту 1925" справді зарахують технічну поразку. Ілля Томашевський, новини Рівного.